Вулиці Малишка, які вчора, на жаль, постраждали після вибуху, газового вибуху, як поки що повідомляє Державна служба надзвичайної ситуації. Але сьогодні деякі сусіди почали неадекватно, скажімо так, реагувати. Там же один з чоловіків, один з мешканців скандалив з поліцією, вкусив навіть поліцейського. Юляна Дідкун туди поїхала розбиратися, що відбувається, чому вже скандали, чому почалися сварки. Юлечка, привіт тобі. Я бачу, ти у касці. Чому у касці? Розкажи, що там відбувається?
Привіт, Славо. Ну не для своєї безпеки в плані людей, а для своєї безпеки в плані ось розбору завалів, тому що він триває. Сьогодні працівники ДСНС відрізають усі надвислі якісь стіни, які можуть обвалитися, і аби такого не сталося, аби можна було згодом допустити людей всередину будинку, в праву частину цього будинку, де власне і стався вибух, і зайти всередину, аби на них не було загрози їхньому життю і нічого не могло впасти. Стосовно емоцій, ти розпочав так, сьогодні тут дійсно було, тут кипить робота, киплять емоції. За моєю спиною зараз є дві такі черги. Перша черга, ось тут люди вишикувалися, аби зайти в будинок, а вже від 11 ранку в будинок пускають, лише його в ліву частину, та, яка практично взагалі не постраждала, лише візуально, тому що от люди виходять і розповідають нам, що є підтоплення, пожежники гасили довгий час цю пожежу, є вода в квартирі, але ось ну нічого погорілого там немає. Інша черга якраз фіксують ось ті якісь вибиті вікна, підтоплення, що в них пошкоджено. Ось ця така черга до поліції і спровокувала сьогодні немалий, скажу, скандал, тому що люди чекають хтось від 10 ранку, хтось від 7 ранку, хтось прийшов одразу після закінчення комендантської, хтось тут сидів і вчора до вечора, і оце якраз поїхав лише переночувати, і сьогодні зранку вже чатує тут, аби пошвидше забрати якісь речі, бо люди розповідають, вибігли в чому були, в чому були і сьогодні прийшли, речей не мають, і хотіли якомога швидше прийти. І ось декількох людей обурило те, що тут дві черги, незрозуміло, яка до якої йти, і начебто, от кажуть поліцейські, все дуже погано організували. І от що виникло після такого скандалу, давайте подивимося.
Предупреждали дважды.
Что предупреждали?
За речью надо следить.
Я за речью слежу.
Я тебе теперь скажу, ты понял? Да вы чё? А ты с кем? Да вот
Да наручники оденьте на них.
Дай руку назад.
Ай! Стой, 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 кусает! Ай!
Он кусает.
Ай!
Патруль. Я между него. Стой, дай ногу.
Пустите, я пойду сам. Вы что, не слышите меня?
А мы заметили, как уже такси вызвал.
Ну ось, власне, такі емоції тут вирували. Поспілкувалися ми якраз з жінкою. Це було подружжя, чоловік і дружина. Кажуть, що вже дуже довго стоять. І спочатку вони були невдоволені, що не пускали довгий час саме до його квартири, тому що анонсували, що попередньо будуть запускати з 10 ранку, почали запускати близько 11-ї. І також дуже вони сварилися, тут кричали з поліцейськими, і ось це досягло ось такого піку. Власне, чому поскандалили? Давайте послухаємо Людмилу.
Двойная очередь, за которого пошел весь конфликт, который я не понимаю, почему должно стоять целая уйма народа в очереди, чтобы дать показания. За место четырех сидит один полицейский. Все стоят маринованные в очереди, остальные три полицейских. Очередь та, что заходит, и та, что выходит, должны быть разные. Чтобы не было этого мусора всего. Работа организована неправильно.
Не знаю, правильно чи неправильно, але люди все ж таки чекають від самого ранку. Тут вже мирно вичікують своєї черги. Ті, хто ще і не був в будинку, тому що запускають лише по поверхах від першого там по останній. Зараз дійшли, здається, до шостого тільки. Тобто ще є, в принципі, багато поверхів, які хочуть відвідати люди. Залишаються тут до останнього, прийшли зі своїми сумками, хочуть якомога більше речей винести, хоча поліцейські кажуть, беріть з собою лише найцінніше. І обов'язково застерігають, щоб вони вимкнули всі електричні прилади з розеток, вимкнули, перекрили газ, воду обов'язково. І, звісно, забрали продукти з холодильників, бо вибігали всі вночі, нічого, звісно, з цього не робили, аби вони там не зіпсувалися. Бо поки їх не пускають туди жити, поки тут ще небезпечно, і навіть в праву частину будинку не пускають, аби подивитися на стан квартири і забрати найцінніше. Наразі у мене все. Слава.